Valtra – універсальний трактор з Фінляндії, який поєднує у собі компактність, легкість в експлуатації та спритний характер. Двигун AHCA Power потужністю від 105 до 135 кінських сил, дві комплектації Active та Verso, оновлена трансмісія PowerShift, простора та комфортна кабіна. Всі моделі оснащені підлокотником Valtra ARM або Smart Touch. Просте керування навісним обладнанням через систему ISOBUS. Технологія точного землеробства Valtra Guide. Обидві моделі представлені на майданчиках наших представництв в Полтаві та Кропивницькому. Звертайтесь, ми надамо вичерпну інформацію по комплектації, вартості та фінансовим рішенням.